Ще маленьким Віктор Фуршман ходив на стадіон Динамо та дивився, як грають інші. У 45-46 роках вже ганяв м'яча сам. Виступав у захисті та мав четвертий номер у першій команді Іскра форма була. але коли приїжджали деякі спортсмени, грати і не вистачало там футболіста. вони брали із баліщика людину, чоловіка. Давали йому форму. Він грав, а потім в перериві удирався цією формою. А ті іщу, а де ж он є? Ну, он, зато була ж трусы, майка. ну, після війни, знаєте, як такое було. Цю зараз міні-арену. 80-річний Віктор бачив зовсім іншою. Поляна була колушки низькі і колюча проволока натягнута. Така можна було переступити. Потім зробили забор кирпічний, він упав, замінили этот забор. Ну, були. були. Ну, спочатку такі були, а потім поставили дерев'яні. Трави не було. <систити> Такоє було, шла, Ну, трави це земля була. А вже згодом насадили траву та навіть встановили тир. Однак завжди тут було людно. Чоловік із друзями прийшов подивитись на відкриття оновленого Динамо зі штучним покриттям і такого, що відповідає стандартам УЄФА. Почуття піднесені. От я все грав, чесне слово стадіон «Амрія», зізнається на відкритті очільник Федерації футболу Полтавщини Олександр Кудацький. Я 20 років дивився на цей стадіон. І 20 років мені хотілося зробити з нього ігрушку. І ось ця мечта збулася. Дуже велика ще благодарність – це людям, які працюють на медсеклі, які працювали тут денно і ночно на протягом 100 днів. Я е, благодарю всім. От, і хочу, щоб тут дійсно е, Виростали зв'язки, и чтобы хоча б одно поле як пример того як можна совместно работать, показав, що в будь-які времена можна строить, можна Создавать. 11 мільйонів гривень вартість нового Динамо. Сім з них виділили Федерація футболу України та області, півтора обласна рада. З міської ради ми додатково виділили один мільйон гривень. Я думаю, зараз всі подивимося, і я думаю, що все варте, і я варто тих коштів, які ми витрачали, і впевнений, що цей стадіон буде працювати на територіальну громаду. Та ще частину, як мінімум, дев'ять полтавських меценатів. Результат не тільки поле, а цілий комплекс, на якому можна грати цілодобово. Цей маленьке футбольне поле, яке теж сьогодні оновлене. Цей футбольні роздягальні. І комунікації, тому ж хочу сказати, що сьогодні в серці нашого міста відкрилася така гарна футбольна жемчужина на тлі успіхів української паралімпійської команди, коли наші футболісти отримали вибори золото в чесній боротьбі. Це дуже важливо для нас, дуже важливо в тому, що наші спортсмени займають гідне місце в рангу спортивних спортсменів. Цієї країни керівники Української Федерації футболу говорять для Полтави це прорив і анонсують, що на цьому справа не завершиться. Очень сильно uh, були розстроєні тим, що в Полтаві, в місті Полтава, ні одного стандартного іскусного поля останнього покоління. Федерація футболу України буде обов'язково продовжувати таку програму. Uh, буквально в декабрі місяці Ми повинні будемо вместе з вами в Києві, uh, в Бориспільському районі uh, Київської області. повинні будемо открити. Современный завод по изготовлению такой вот как раз искусственной травы для того, чтобы в каждом городе, в каждом районе, в каждой школе были современные искусственные поля.